Безкоштовні заняття для дітей проводять у ліцеї імені Пулюя у Івано-Франківську. Долучаються до них як діти-переселенці, так і франківці. Сьогодні вони вивчали техніку декупажу. Діти декорували тарілки та баночки.
Це якийсь монстр, а це наша планета Земля.
Це Маквін. А це кошечок з квітками. А ще їжачок знайшов їду і поїв фарбки.
Брати Святослав Яромир та Владислав Лук'ян розповідають, що стараються не пропускати занять. Вони долучилися до гуртка місяць тому. Мама хлопчиків пригадує, бачила, що новини про війну та відсутність спілкування з однолітками погано впливали на дітей. Вони стали більш стриманими та почали замикатися в собі. Саме тому вона вирішила привести їх на ці заняття і каже, вже бачить результат.
Ми дуже задоволені, їм дуже подобається, вони з захопленням ідуть на даний гурток, зранку прокидаються і чекають тієї години, коли вже потрібно вийти. І я бачу замітно, що спілкування з дітьми у даний час військовий досить позитивно впливає на них, тому що вони більш стали відкритими, такими більш життєрадісними, менше звертають увагу на сирени.
Денис сьогодні зробив кишеньку для серветок. Хлопець розповідає, що окрім нових навичок та знань, під час цих занять можна знайти собі нових друзів. Тут, каже, познайомився із хлопцем із Херсона, з яким разом відвідує декілька різних гуртків.
Тут інтересно, тут дуже багато дітей, можна спілкуватися, знайти собі якихось друзів навіть. Наприклад, я коли сюди ж прийшов, то я собі знайшов друга і ми з ним ходимо на футбол разом. Ми робимо деколи ліпимо, деколи йдемо граємося на майданчику. Ну і ще ми робимо такі заготовки.
Щоразу заняття відвідують від 8 до 12 дітей. Долучається малеча із Маріуполя, Харкова, Сєвєродонецька, Луганщини, Києва та Івано-Франківська. Тут, розповідає тренерка Наталія Багацька, вони створюють різноманітні вироби своїми руками. До прикладу, листівки, які надіслали військовим. Окрім того, волонтери організовують спортивні заняття, проводять майстер-класи з малювання, ліплення та навчають пісень.
У нас є ще заняття, присвячені так більше на моторику рук, на увагу, на зосередженість. Вчимо дітей володіти своїм тілом, володіти своїми емоціями, розвиваємо емоційний інтелект, тобто все, що в майбутньому знадобиться вже дорослій людині.
Заняття проводять в ліцеї імені Івана Пулюя щовівторка та щочетверга об 11 годині. Долучатися можуть всі охочі віком від 4 до 11 років. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.